Привіт всім, хто завітав до мене на канал. На ваші прохання я хочу показати вам, як я закривала петельки на своєму платті, на своєму сіренькому платті. На каналі є у мене огляд на нього, але такий експрес-майстер-клас я викладу трішки пізніше, тому що ще не підготавлювала нічого так, на черновичку записувала все, а нікуди не переписувала. І тому вже як перепишу, я, можливо, комусь буде цікаво, хто захоче зв'язати з такої пряжі. В'язала я з такої ось Alize Alpaca Royal. І я трішки розповім, ну, можливо, комусь буде зручніше орієнтуватися на свій розмір, в'язати з цієї пряжі. І я хочу показати, як я робила ось таке закриття петельок. Можете бачити, ось тут взагалі нічого так у нас не видно. І тут такий дуже акуратненький край, мені подобається. І як ви можете бачити, і на мені ви могли бачити, що не загинається не низ, не рукавчики. Ось так. Зараз я вам покажу низ плаття. Ось таке закриття, бачите? Мені подобається. Гарно виглядає. Ось так.
І зараз я вам такий невеличкий майстер-клас. Воно закривається дуже просто. Можливо, хтось і знає, як закривати. Так що давайте я вам зараз покажу бистренько. Так, у мене ось тут навіть разочок уже є. Зараз я в'язала, коли пробувала плаття в'язати. Так, дивіться. Так, що ось у нас одна петелька. Я вже навіть ось почала, бачите, ось так виходить. Ось так. Першу петельку ми знімаємо. І другу петельку, ось бачите, ми опускаємось на рядочок нижче. Ось, як би вам щоб зручніше показати. Ось у нас одна петелечка, і ось у нас перетинка нижче. Бачите? І ми цю перетинку ось так ззаду підхвачуємо і дивимося, щоб у нас петельки були не перекручені. Якщо у мене, це, здається, бабушкиним, да, методом в'яжеться, називається, я навіть не знаю. А якщо ви в'яжете по колу, то вам отак перекручувати петельки не потрібно. А якщо бабушкиним методом, ось так петельки у нас лежать. І ви ж бачите, якщо ми перекинемо сюди нашу перетинку, то вона буде, ця петелька перша, буде перекручена. Тому нам її потрібно перекрутити ось так, щоб у нас вона була не перекручена. Ми пров'язуємо ці дві петелечки, нашу перетинку і петельку. І цю петельку ми перекидаємо. Ось так. Дуже туго, ну, я не підтягувала, а ви вже дивитесь самі, яке у вас бажання. Та тут сильно і не підтягнеш, в принципі, воно таке вільненьке виходить. Знову дивіться, знову ми знаходимо ось нашу нижню перетинку. Бачите, ось ми знайшли її. Ось так. Оп, підхватили її. Цю петельку ми перекидаємо, перекручуємо, накидаємо нашу перетинку і пров'язуємо. Пров'язали, перекинули нашу петелечку, трішки підтягли і все. І в нас виходить ось такий край. Давайте я вам ще разочок покажу. Ось. Так, дивіться. Ось у нас перша йде перетинка верхня, а ми беремо нижню, підхвачуємо, цю петельку перекручуємо, щоб вона у нас була не перекручена.
І пров'язали. Ось, бачите, вона у нас лягає з наклоном вправо, виходить. Перекинули петельку і все. Можете одразу перекидати, якщо вам буде зручніше, ось одразу ми перекинули і все, щоб не забувалось. Ну, в процесі в'язання ви все зрозумієте і буде в'язатися дуже швидко. Знаходимо нашу нижню, ось нижня наша перетинка, накинули, пров'язали, перекинули нашу петельку і все. Знову знаходимо нашу нижню, бачите, підхвачуємо нижню нашу петельку, ми підхватили, перевертаємо нашу петелечку, накинули, пров'язали, перекинули і все. І ось у нас такий виходить дуже гарний край. Можете бачити, що він не закручується. Ось так. Давайте вам ще раз покажу. Находимо нижню нашу перетинку, ось так. Перевертаємо нашу петельку, накидаємо перетинку, пров'язали, перекинули петельку і все. І так в'яжете далі. Знайшли, перевернули, пров'язали і все. Ось так. Давайте ще разочок. Ось наша нижня перетинка, бачите? Ось так. Перевернули, пров'язали. І ось так у нас виходить закриття петельок. Ось так. Ну, воно як відпарюється, то нічого воно не закручується. Ви можете бачити на готовому виробі. Ось так. Все чудово. Мені подобається. Так що, якщо і вам сподобалось, то в'яжіть з задоволенням, закривайте.
Ось так. І тут низ. Ну, тут ніби резинка, воно й не повинно, в принципі, закручуватися, але все рівно виглядає так ефектно. Ну, мені подобається, мені сподобалось. Я пробувала закривати звичайним методом, але мені чомусь, ну, не дуже сподобалося. А ось так, тим більше на платті, мені подобається, як виходить. Ось так. Так, і дивіться, трішки невеличке МК я для вас зняла і хочу показати таку красу на ялинку, яку я робила. Робила, я вже навіть не пам'ятаю, скільки, та, мабуть, роки 3-4 назад я робила. І, як ви можете бачити, що нічого з цими іграшками взагалі не трапилося. Одне тільки що відпадали бусинки, і я сьогодні їх трішки попідклеювала. У мене було трішки запасних бусинок, бачите, навіть клей ще не зовсім поубирала. Достала я сьогодні їх із горища і достала ялинку, вимила її і чомусь, не знаю, чомусь захотілося показати вам ось такі іграшки, які я робила. Можливо, хтось також захоче зробити. Вони зовсім не важкі. Робила я їх із фоамірана. Фоаміран, бусинки, ну, це вже за бажанням, як ви забажаєте. І ось такі, бачите, класні такі іграшки, мені подобаються. Робити їх зовсім не складно, це тільки на перший погляд здається, що, вибачайте, тут я й не бачила, що я не весь клей повіддирала. Зовсім, зовсім, зовсім не складно. Було б лише бажання. А на ялинки вони виглядають, ну, класно, класно. Я навіть робила, можливо, хтось бачив, я показувала, і під бутилку з шампанським я робила таку ялиночку із фоамірана, тільки не із блискучого, а із звичайного такого. Так, ось така також. Ось так, бачите, вся в бусинках. Кольори можна, ось цей колір, тільки трішки, бачите, він трішки вигорів. Він не вигорів, а трішечки оце блистяшки оці здираються. Ось така, хоча з синім, бачите, нічого взагалі не трапилося. Ось такі іграшки. Ось так. Так, ще ось мені оця дуже подобається. Ось така.
Ось, бачите, тут іде вже товщий фоаміран. Мені хотілося такого кольору, але скажу, що з товщим працювати, ну, складніше, тому що приклеюються два кольори і, ну, важче. Ось тут набагато тонше, як ви можете бачити, і легше склеювати. Ось так. Ось така ще одна іграшка. Бачите, тут такий низ, як квіточка ніби. Ось так. І таке сердечко. Тут у мене <laughs> ще йшли ось такі вирізані із серебристого білого, але вони погубилися, навіть не знаю де. А вирізати в мене такого кольору немає, щоб доклеїти. Ось так, ну, ніби продовження ось цих стрічок наших. Ось так. Таке сердечко. Також гарна іграшка, і також його можна зробити різних кольорів. Ваше уявлення, ваша фантазія. І ось таку зірочку. Ось така зірочка. Зірочка взагалі мені дуже подобається, така класна. Ось так. Ось така. Це на ялинку, на верхушечку ставляєте. Тут, як я й казала, що, ну, затовстий фоаміран. Я не знаю, можливо, є ще тонший. І тому, ну, дуже важко, дуже важко, тому що тут йдуть такі вирізи, як ви можете бачити, переплетіння, і важко було ось тут, ну, затовсто, важко було тут клеїти. Так що, ну, а взагалі, мені подобається. На ялинки також виглядає класно, суперово. І так що робіть для своїх діток, для себе. Дуже гарні іграшки, а головне, що вони зроблені своїми руками, і це взагалі дуже приємно. Ось так. Я хотіла ще в цьому році зробити, але ну, не вистачає в мене часу, немає, і тому я поки що відклала цей процес, поки що не буду нічого робити новенького. А в мене там ще шари такі старі є на ялинку, так що багато я не навішую нічого. Мені подобається, коли не сильно наляпано.
Так що ось такими іграшками я хотіла з вами поділитися. Можливо, когось надихну на такий процес, можливо, хтось також робив. Пишіть, мені дуже цікаво. Мені сподобалося, в принципі, робити мені сподобалося. Я ж кажу, що ну, взагалі нічого складного немає з цим працювати. Головне, ну, акуратність така, хоча в мене на зірочки, я ж кажу, тут, ну, за товсте виходило, і дуже було складно його робити. Але на ялинки, на верхушечки виглядає класно. І коли цепляєш гірлянду, взагалі виблискує оце блискуче все, і класно, мені дуже подобається. Так що, хто не пробував, спробуйте, вам також сподобається. Ну, це класно, це класно. А для діток взагалі можна і діток доєднати до цих забав, і буде класно. Діткам сподобається робити свої іграшки, обвішати ялинку своїми роботами. Буде чудово, класно. Так що робіть, надихайтеся. Ну, а я буду закінчувати. Дякую всім, хто був зі мною. Хто не підписаний, підписуйтесь, будь ласка. Нажимайте на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх моїх готових робіт, моїх процесів. Залюбки буду з вами ділитися, розказувати, показувати. Я також дивлюсь у дівчаток, надихаюсь, навчаюсь. Ми всі не все вміємо, в когось вчимося. Так що дякую всім, хто був зі мною. Миру вам, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!